Звідкіль цей галас і ці крики? Чом люд довкола заревів? Чи то моллі тепер бракує цілих двох батманів кормів? Здійняв він крики через гроші. Дійшов той голос до небес, скоріш за труби Ісрафіма, во славу таїнств і чудес. О, Господи, він просить грошей, і через це, забудь шабаш, все у полоні метушіння, панує скрізь розгардіяж. Ми скаржимося на цю жадність, не тільки ми, не ми одні. Тепер всі янголи в тривозі. О, як печаляться вони! І спека, і посуха, і голод, як глянеш з одного кута. Тривога, що молла розбурхав, як глянеш з іншого кута. В усіх місцях земної кулі, в Ірані більше, ніж будь-де, народи одяглися в траур. Молла промовив: горе йде. На світі тім колись здійсниться страшний той суд один лиш раз, а нам є суд на цьому світі, щорік, щодень і повсякчас. Як місяць Магеррам надходить, молли про вина судять нас. Лиш славу добру я любив свою, не мріючи про гурій у раю. Чом кажеш ти, пророче, одружи? Тобі від них нічого, крім олжі. Душа глуха до молитов, постів. Цей нонсенс їй уже осточортів. Просвітництво – то справедлива путь. На тій путі про гурі ти забудь. Така путь є привабна мудракам, а гурі привабні дуракам.
Їх шал наслідувать науці руйнівний. Вони прокльонів шлють без ліку моді цій. Невігластво в наш дім приводить богословів. Шукайте ж мимо них собі ви шлях другий. Всі небезпеки і загрози в цьому світі, і ранців гострий міжусібний бій від богословів і наслідувань походять. А ми все терпимо той гніт двійний. Довік ганьбою буде нам наслідування, а надто кожному, хто є віслюк дурний.